Привіт, друзі! Ми з Нікою допомагали бабусі Марусі збирати овочі, але сталося щось неймовірне. Всі овочі переплутались. Допоможіть нам їх впізнати та правильно в кошику назвати. Бажаємо вам успіху! Зелений чубчик має, жовту сорочку одягає. Коли його роздягають, плачуть та ридають. Розумники, це жовтенька цибуля. Гарна пані у зеленому жупані. Гудзиків немає, ніхто їх не розстібає. Вірно, зелена капуста. Червоний пан одягнув жупан. Він соковитий та смачненький, дуже гордий. Буває великий, буває маленький. Розумники, червоний помідор, жовтий та не груша. Його можна кушать. На кущику росте, в кошику місце знайде. Це жовтенький перчик. Які ви молодці! Всяк його впізнає, зелений колір має. Він довгенький, солоденький, дуже смачний та молоденький. Зелений огірочок. Розумники. Зелений хвостик в нього зверху виглядає. До борщику смачного мама його кидає. Це червоний бурячок. Які ви молодці! Всі овочі ви впізнали та вірно назвали. Дякуємо вам, друзі, за допомогу.